Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вночі російська армія вдарила по Херсонщині двома ракетами. Є руйнування будинків і навчального закладу. Загалом випустили 371 снаряд. Кількість пологів порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення зменшилась у шестеро, а породіль почали приймати із сусіднього Снігурівського району Миколаївської області. Як працює пологове відділення міської лікарні імені Тропіних? Не рекордно висока, але близька до максимуму, який фіксували синоптики, температура повітря встановилась у Херсоні. Як люди рятуються від спеки та чи буде похолодання?
Армія недоумків, які ведуть боротьбу тільки зі школами.
Чоловік показує результати обстрілів школи в селі Інгулець Дар'ївської громади. Значна частина будівель зруйнована повністю. У тих, які встояли, вибиті вікна, двері, впали перекриття та стіни.
Попередньо на місцях ракетних ударів правоохоронці виявили ракети, що відповідають за своїми ознаками типу ракет зенітно-ракетного комплексу С-300. Потерпілих серед цивільного населення, на щастя, немає. Наслідки збройної агресії документують прокурори спільно зі слідчими ГУНП в Херсонській області.
Віктор живе по сусідству зі школою. Розповідає, близько другої ночі почув потужний вибух. Коли вийшов на вулицю, побачив пил і задимлення на місці будівлі навчального закладу.
Ночью вийшли на двір, подивилися, то побачили, що школа розрушена. Вона там рядом коло нас. Руїни, розвалля. Не повністю, ну, зруйнована десь процентів на 50. Сусіда в літній кухні вилетіли вікна. В домі євровікна то цілі залишилися. А шифер, там три, казав, шиферини вроді побило, дірки осколками. Я ще не перевіряв, бо сьогодні мені нема коли, косовиця ось якраз іде.
Ракетою російські військові вдарили і по Тягинській територіальній громаді, розказав керівник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вночі ворог завдав ракетного удару, попередньо це С-300, по селу Високому Тягинської територіальної громади. Були пошкоджені житлові будинки. Одна людина отримала поранення. На сьогоднішній день життю людини нічого не загрожує.
Інші громади Бериславського району, говорить Літвінов, теж були під артилерійськими та авіаційними обстрілами. У селі Качкарівка пошкоджені житлові будинки, господарські споруди мешканців та амбулаторія. Три людини травмовані. Всього за минулу добу в області поранено 10 людей. Російська армія випустила по Херсонщині 371 снаряд з різних видів озброєння. Під вогнем були Антонівка, Садове, Комишани, Інженерне та Херсон. Корабельний район міста обстріляли з Мінометів, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Херсонка Аліна народила хлопчика Тимофія. Каже, була можливість зробити це у сусідньому Миколаєві, але не захотіла. Разом з чоловіком вирішили лишатись вдома.
Страшно, але коли нема виходу, то що робити будеш? Хоча була можливість в Миколаєві народжувати. У нас там родичі живуть, і можна було перший час побути там на квартирі, але ми не схотіли. Тут робота у чоловіка, мені би там не було такого приїжджати. Там дальні родичі тільки.
З листопада 2022 року по теперішній час у відділенні Херсонської міської клінічної лікарні імені Тропіних народилось 116 дітей, розповідає його завідувач Сергій Морозов. Пологи приймають не лише у породіль з Херсонщини, а й з Снігурівського району, сусідньої Миколаївщини.
До війни у нас народжувало до 100 жінок в місяць в середньому, плюс-мінус. А зараз 15. Тобто 5-6 разів стало менше.
Лікарі продовжують працювати і під час обстрілів, говорить Сергій Морозов.
А перестроїли за рахунок того, що у нас є в подвалі сховище, яке прилаштоване до прийняття пологів, вплоть до того, що там можна зробити кесарів розтин. Тобто там зроблені всі умови, щоб ми могли надавати спеціалізовану медичну акушерську допомогу вагітним і роділлям, породіллям. Ось нам такий подарували шикарну, шикарну лампу операційну, очень классная. І ще у нас нам такий станція на випадок відключення електроенергії.
Зараз відділення забезпечено усім необхідним, розповідає Морозов. Тут 30 медичних працівників, яких за умови теперішнього навантаження вистачає.
Багато виїхало. У нас виїхало 3 лікаря, 5 акушерок у нас виїхало і 4 санітарки. Ну, враховуючи те, що кількість пологів зараз зменшилась, то ті, що залишились, ну, ми справляємось з тою нагрузкою.
Зараз, за словами Морозова, у середньому за тиждень у відділенні народжується 4-5 малюків. 30 червня народилась двійня. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
Віктору Степановичу 86 років. Він живе у Таврійському мікрорайоні Херсона. Чоловік говорить, останніми днями у місті спека.
Продукты, холодильники, все по норме, чтобы не пропадало. Но воду, конечно, больше пьем. У нас дача, я на даче, жена здесь, караулить надо.
Херсонка Любов каже, до такої погоди у липні звикла, намагається у спеку проводити менше часу на вулиці.
Я вообще-то переношу, стараюсь переносить, как-то меньше акцентировать внимание на жаре. Вот она есть, и хорошо. По необходимости вышла, стараюсь больше дома быть. Ну, во-первых, побольше пить водички, это однозначно, потому что обезвоживание идет.
Намагається уникати перебування на вулиці вдень і Олександр Гремлюк.
Все одно якби не її починаються то задишки, то ще раніше бігав, а така при жарюки, то воно невиносимо. Додому прийду, обмиваюся, та й все. А так стараємося днем не виходити, під вечір і з утра.
Через спеку останніми днями збільшилась кількість звернень пацієнтів із втратою свідомості та перегріванням, розповіла завідувачка відділення екстреної невідкладної медичної допомоги міської лікарні імені Карабелеша Олена Побер.
В основному в групу ризику по тепловому удару входять літні люди, вагітні, діти, а також пацієнти з хронічними захворюваннями, серцево-судинними, люди схильні до ожиріння, а також в стані алкогольного сп'яніння. Чим же проявляється тепловий удар? Це в основному підвищення температури тіла, почервоніння шкірних покривів, нудота, блювання може бути, посилене серцебиття, а також задишка.
6 липня спеціалісти Херсонського гідрометцентру зафіксували температуру 38,2 градуса, розповів начальник обласного центру з гідрометеорології Юрій Кіріяк.
Це, звичайно, не рекорд, тому що максимальна температура, яка була зафіксована, становила 40,5 градуса і була зафіксована 10 липня 2002 року. В найближчі дні, тобто 8, 9, 10, ми очікуємо зниження температури, надходження холодного вітря з північного заходу призведе до виникнення короткочасних опадів, грози, і ця погода протримається десь протягом 3-4 днів.
Після 14 липня, говорить Юрій Кіріяк, очікують повернення спекотної погоди з температурними показниками більше 35 градусів. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.